Середа, сьоме серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Під час нічного ворожого обстрілу сили протиповітряної оборони знищили на території Хмельниччини чотири шахеди. Уламки безпілотників пошкодили резервуари та цех виробничого підприємства. Постраждалих внаслідок атаки немає. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, станом на ранок на місці падіння уламків працювали відповідні служби. Здорожчання електроенергії у два з половиною рази змусило Хмельницький О М К відкоригувати ціни на свої послуги. Тож з першого вересня мешканці багатоповерхівок платитимуть комунальним управителям в середньому на тридцять відсотків більше. В О М К «Озерна» розповіли, що наразі обслуговують сто сорок три будинки. Відповідають за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем, мереж електропостачання, водопостачання та каналізацій. Також здійснюють поточні ремонти у під'їздах, прибирають підвали і технічні поверхи, прибудинкові та дитячі майданчики. Крім цього, сплачують за електропостачання ліфтів та освітлення місць загального користування. При нинішній ціні на послугу, яка встановлена для мешканців будинків, О М К не вистачає коштів навіть на те, щоб розрахуватись з обленерго.
Було коригування ціни на послугу з управління. Це коригування відбувалося з першого вересня дві тисячі двадцять першого року. Тоді треба зауважити, що вартість електроенергії складала гривню шістдесят вісім копійок. Зараз, з першого червня двадцять четвертого року, вартість електроенергії різко зросла і вона стала чотири гривні тридцять дві копійки. В зв'язку із тим, я вам хочу сказати, що У М К «Озерна» була змушена, е, ну, вдатися до таких мір, що відкоригувати ціну на послугу з управління, тому що в нас не вистачає коштів для оплати за спожиту електроенергію, за освітлення місць загального користування і живлення ліфтів. Тобто о-, обленерго виставляє рахунок, а в нас не вистачає конкретно коштів на оплату цього рахунку. І тому я розумію, що для мешканців це може і болюче дуже питання, що це і різко дуже все, що ми підняли на цих тридцять процентів ціну за послуги, але в нас другого виходу немає. Просто ми не виживемо, ми не зможемо виконувати ніяких робіт, ми не зможемо надавати послуги, ну, ми не зможемо обслуговувати будинок, не зможемо тим самим двірникам, слюсарям, сантехнікам, електрикам платити заробітну плату.
Гуманітарну непродовольчу допомогу отримують вимушені переселенці з Луганщини у Хмельницькому. Більшість з них – мешканці гірської міської громади. З понеділка в приміщенні на вулиці Кам'янецькій, сто сорок один представники Міжнародної організації з міграції видають матраци і ковдри, ліхтарі, посуд. Наразі допомагають сім'ям, котрі оселились в приватному секторі на території області. Загалом на отримання допомоги зареєструвались понад сімсот шістдесят родин.
У Рубіжному в нас не залишилось нічого. Будинок повністю зруйнований. Під градами виїхали сюди, бо коли нас Червоний Хрест вивозив звідти, на то місто почало прилітати. Це дуже гарна допомога, да. Бо ми ж без нічого взагалі приїхали. Як кажуть, з пакетиком вийшли, так і ми вийшли. Нічого взагалі з собою не, не взяли, бо думали, що вернемось. Знаходимося тут, в селі, сорок кілометрів звідси. Будинок нам дали. Зараз народила другу дитинку, хлопчика. Вже двоє.
Наша допомога для переселенців з Луганської області на запит, власне, гірської громади. У нас іде роздача на понад ніж сімсот шістдесят родин. Це буде допомога у вигляді кухонних наборів, у вигляді ліхтарів, які працюють на сонячних панелях. Це ковдри та матраци. Перші потреби, які ми намагаємося закрити, це питання зимування, да? Тобто це проживання, це ковдри, це щоб було тепло. Ну і так як ми зараз знаємо, що в нас питання світла, енергетики є, на жаль, дуже актуальне, тому ліхтарі. Це американський донор, це ю ес ей ай ді. І, власне, завдяки фінансуванню даного донору ми можемо сьогодні бути тут і надавати цю допомогу.
Як знайти роботу і при цьому не втрапити на гачок шахраїв та куди звертатись, щоб отримати грант на власну справу? Сьогодні про це дізнавались учасниці швейних курсів, які діють на базі благодійного фонду «Горєніє». На захід завітали і представники Хмельницького обласного центру зайнятості. Жінок навчали писати резюме та розповіли про програму «Є робота».
Акцент сьогодні зосереджу на тому, що можна і резюме заповнювати, і, скажімо, надіслати його для того, щоб пришвидшити момент працевлаштування. Це для тих, які хочуть до підприємців на роботу влаштуватися, а для тих, які хочуть організувати власну справу, більш детальніше розповім про програму «Є робота». Адже є можливість отримати на розвиток власної справи від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч. Зокрема, якщо без найманих працівників, це максимальна сума сімдесят п'ять тисяч можна на відкриття власної справи, зокрема там на обладнання, на рекламу, на оренду приміщення та на товари, пов'язані з реалі... з самою реалізацією бізнес-плану. Якщо з найманими працівниками, це вже таке для більш масштабування, то це можливість максимальна сума до двохсот п'ятдесяти гривень. Якщо є учасниці бойових дій або члени їх сімей, є інша грантова програма, яка має можливість більше коштів взяти на розвиток власної справи, там від п'ятдесяти до мільйона.
двадцять дев'ять інформаційних семінарів для півтисячі слухачів влаштували у рамках роботи хабу гендерної просвіти у Хмельницькому. Нагадаємо, у лютому цього року його відкрили на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Там представникам органів місцевого самоврядування, працівникам різноманітних установ і навчальних закладів області розповідали про права і обов'язки жінок, роз'яснювали закони та інші нормативні документи. Про це йшлося під час круглого столу за підсумками роботи проєкту. Подробиці далі у сюжеті. У Хмельницькому підсумували роботу проєкту «Хаб гендерної просвіти». Нагадаємо, запустили його у лютому цього року на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Фінальний інформаційний семінар влаштували для представників Де Ес Ен Ес.
Ми дозволили абсолютно всім цільовим аудиторіям, які були на території даного навчального центру, по-іншому подивитися на поняття і гендер, і ролю, і гендерних ролей, і поняття коаліції тринадцять двадцять п'ять. Дуже подобалися їм наші тези стосовно Стамбульської конвенції і взагалі доцільність існування громадських організацій такого типу. Проговорювала навіть сьогодні, що кількість ветеранок, які повернуться з фронту, вони потребуватимуть надзвичайно великої теж підтримки.
Ініціатори проєкту – учасники громадської організації «Тепло рідних сердець». Відкрили його в межах діяльності коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» і завдяки гранту від Українського жіночого фонду. Загалом у рамках роботи хабу гендерної просвіти влаштували двадцять дев'ять інформаційних семінарів для півтисячі слухачів. Серед учасників – представники органів місцевого самоврядування, працівники різноманітних установ і навчальних закладів області. Про це розповіли під час круглого столу за підсумками роботи проєкту.
Ніхто не сказав, що це неважлива і не актуальна тема. І ми розуміємо, що, на жаль, ще досі є певні гендерні стереотипи, і якщо ми говоримо про гендерну політику, а це є державна політика, то особливо наші люди, які обіймають ту чи іншу посаду, вони мають володіти цією ситуацією, тому що, направду, це величезний інструмент для того, щоб приймати рішення і реагувати на виклики.
Такі майданчики, як хаб гендерної просвіти, дуже важливі, оскільки пані Леся розказала, наскільки велика охоплена цільова група проектом і донесення інформації про гендерну рівність, про Збільшення голосу жінок вкрай важливе. І тому цей майданчик треба використовувати і, можливо, надалі його треба апробовувати і на інші області.
Одним із результатів роботи проєкту стало відкриття окремого простору для проведення подальших семінарів.
Це простір, де можна проговорити і визначитися, що таке гендер, що таке взаємодопомога, що таке повага. І це простір, який не роз'єднує за статтю, а об'єднує.
Крім того, під час організації інформаційних семінарів експертна група напрацювала ряд методичних рекомендацій щодо впровадження гендерної рівності. Їх скерують у Міністерство освіти і науки України.
Акцент на доступності і рівному, рівному можливості забезпечення освітніх послуг як чоловікам, так і жінкам, можливості підвищення кваліфікації, щоб обов'язково чоловіки і жінки, незважаючи там на декретні відпустки, на якісь певні особисті моменти. І навіть як рекомендувала, якщо формується міжнародне відрядження, ще щось, то щоб обов'язково склад був п'ятдесят на п'ятдесят, щоб були чоловіки і жінки.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!